До акції "Янголи України. Пам'ятаємо кожну дитину" долучилася Надія Озерова. Жінка говорить, День пам'яті мають відзначати щороку.
Це ганебний вчинок країни-агресора, який має засудити весь світ, засудити настільки, щоб це припинилося і ніколи не відбувалося знову.
Надія працює асистенткою вчителя, тож на захід прийшла разом з учнями першого класу.
Звісно, що ми провели бесіду, пояснили, що такий захід має місце бути обов'язково, і вони мають пам'ятати, що <clears throat> безневинні жертви загинули під час російської агресії.
Під час акції відбувся концерт. Вокальні колективи виступили перед учасниками заходу. Керівниця вокальної студії Олександра каже, важливо звертати увагу суспільства на День пам'яті.
Дітки – це наше майбутнє, і ті, хто загинули, ми маємо пам'ятати обов'язково про них. І щоб наше підростаюче покоління, воно теж знало про це все, щоб вони не забували свою історію, ким вони взагалі є.
У День пам'яті дітей, загиблих від російських атак, важливо нагадати світу, яку ціну платять українці за право жити на вільній землі, говорить головний бібліотекар відділу соціокультурної діяльності Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки Павло Москальов.
І ще одне, ми хочемо, щоб всі пам'ятали, що ворог у наших дітей сьогодні забирає найголовніше. Він у них забирає дитинство і позбавляє їх життя. Хочемо, щоб ми пам'ятали тих дітей, які загинули усміхненими, адже діти – це майбутнє нашої вільної європейської України.
У Миколаївській області внаслідок російських обстрілів та мінування, здійснених російськими військами, загинули 20 дітей, повідомив Віталій Кім на офіційній сторінці у Фейсбук. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.